Американські посадовці штовхають США до нової поразки, а МАГАТЕ стурбоване станом саркофагу у Чорнобилі. Канада реорганізовує свою армію, а Польща міняє радянські БМП на вітчизняні. Про це і більше за мить. МАГАТЕ б'є на сполох. Нова сталева оболонка над зруйнованим реактором у Чорнобилі втратила герметичність після російської атаки у лютому. Тоді шахед влетів у саркофаг і спричинив вибух, пошкодивши його зовнішні і внутрішні шари. За словами гендиректора агентства Рафаеля Гроссі, попри тимчасовий ремонт даху, сталевий кожух потребує комплексної реконструкції, аби запобігти деградації і задля гарантування довгострокової ядерної безпеки. І додав, що, на щастя, нині вимірювання поки не виявили підвищення рівня радіації. Вартість реконструкції експерти оцінюють у понад 20-25 мільйонів євро. Детальніше про це читайте на SLAWA TV. У Канаді оголосили про появу нового командування об'єднаних сил на меті швидше реагування на загрози та краща координація тих частин армії, які не входять до підрозділів сухопутних, морських, повітряних сил чи сил спеціального призначення. Мова про логістику, медицину, підтримку оперативної готовності, розвиток нових типів зброї тощо. З часом командування також перейме функції військової поліції. Причина таких змін – зростаюча небезпека у світі та досвід війни Росії проти України. Зокрема, остання показала, що країна має бути готовою до нових типів загроз. Канада також відчуває тиск і ризики в Арктиці, де активні Москва та Пекін. Окремо напругу створюють заяви деяких американських політиків про Гренландію та ідею зробити країну 51-м штатом. Експерти попереджають, у разі конфлікту канадці могли б чинити серйозний опір. Більше подробиць у нашій статті. Суттєві зміни чекають на польську армію. Там почали змінювати старі радянські бойові машини піхоти сучасними вітчизняними борсуками. Перші 15 вже передали 15-й Гіжицькій механізованій бригаді. Це частина контракту на постачання 111 таких машин, загальна вартість якого майже 2 мільярди євро. Додам, що проект зі створення повністю польського автомобіля стартував у 2004 році, а вже за 3 роки з'явився його прототип. БМП може перевозити 3 члени екіпажу і 6 бійців, вміє плавати та має сучасну дистанційно керовану башту з гарматою, кулеметом та пусковим пристроєм для протитанкових керованих ракет. Окрім використання машини для власних потреб, Варшава планує продавати борсуки за кордон. Деталі на SLAWA TV. Вихід США з Південного В'єтнаму призвів до серії поразок цивілізованого світу. І зараз схожа ситуація. Таку тезу в етері SLAWA TV висловив український публіцист Віталій Портников. Американські ж медіа тоді широко розповідали про воєнні злочини США у В'єтнамі, але майже не говорили про ще масштабніші злочини в'єтнамських комуністів. Це, на думку Портникова, створило умови для поразки США та всього вільного світу. Портников вважає, що деякі нинішні американські посадовці поводяться схожим чином.
Сотні тисяч, якщо не мільйони людей стали жертвами цієї американської поразки. А відбулася вона саме тому, що такі люди, як Саймон Херш, розпалювали в американському суспільстві настрої, згідно із якими потрібно припинити допомагати Південному В'єтнаму, і американцям нема чого робити у В'єтнамі. Так що, якщо ми будемо це порівнювати, то зараз нинішній Саймон Херш – це Стів Віткофф, Джаред Кушнер і Джей Ді Венс, які говорять, що нам нема чого робити в Україні, і що наші дії в Україні тільки відволікають нашу увагу від більш серйозних проблем, як це було в Америці під час В'єтнамської війни.
Також Портников говорив і на тему ядерної зброї до річниці підписання Будапештського меморандуму. Чи вберегла б вона Україну від нападу Росії сьогодні? Читайте на Слава ТВ. Гамбіт Орбана. Дебют Навроцького. Матеріал під такою назвою знайдете у рубриці «Погляд». Євген Магда пише про те, що Вишеградська четвірка, тобто Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина, переживає пошук власної ідентичності. І справа не лише у російській широкомасштабній агресії, яка спричинила масову воєнну міграцію з України. Автор пише, що з осені 2003 року у вишеградських країнах спостерігаються негативні тенденції, піднесення популізму та ксенофобії, активізація російської пропаганди через соціальні мережі та неформальні комунікації. Попри спільні заяви, Угорщина під керівництвом Орбана провадить власну політику, балансуючи між Брюсселем, Москвою і Вашингтоном, та виступає за буферний статус України. Польща ж, навпаки, під час саміту в угорському Естергомі прагнула показати своє лідерство у Центральній Європі та Балто-Чорноморському регіоні. Більше на цю тему від аналітика Євгена Магди читайте у рубриці «Погляд». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.